Я вірю, що оце найкраща гарантія безпеки для України. Таке має бути в кожній хаті, і я хочу, щоб росіяни про це знали.
На думку народного депутата Мар'яна Заблоцького, зброя має бути у більшості дорослих українців. Саме тому він домовляється про передачу стрілецької зброї з США до України в межах програми Ukrainian Arsenal of Liberty. Чергову партію гвинтівок сьогодні отримало 35 членів добровольчого формування територіальної громади Ірпеня. Більшість із них брали участь в обороні міста від російських окупантів. Серед них ірпінські управлінці, члени муніципальної варти та інші містяни, а також самбіст, багаторазовий чемпіон світу та Європи Ярослав Амосов, який особисто обороняв Ірпінь у лютому-березні 22-го.
Дуже круто, що нас підтримують і допомагають. Раніше, наприклад, я сам не любив торкатися до зброї, але потім з часом якби прийшлось, і я вважаю, що можна їздити, стріляти, навчатися, і завжди буде корисно бути готовим до будь-яких ситуацій в житті.
Разом із Мар'яном Заблоцьким зброю тероборонівцям передавав американський письменник, економіст Том Палмер, який допомагає у реалізації цього проєкту.
Ukraine is standing for the whole world, and our entire civilization of freedom and culture is being defended in this country by Ukrainians.
Україна стоїть за увесь світ. Уся наша вільна цивілізація захищається в цій країні українцями. Ми не можемо стояти осторонь і не допомагати.
I believe that generations to come, people's children's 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 grandchildren will talk about the
Я вірю, що майбутні покоління, діти, онуки, правнуки будуть говорити про героїзм ірпінців, наголосив Том Палмер. За активну підтримку Ірпеня міський голова Олександр Маркушин вручив Тому Палмеру та Мар'яну Заблоцькому медалі за заслуги перед містом. Народний депутат наголосив, що передача зброї у приватну власність – це унікальний випадок в історії як США, так і України.
Найбільша проблема була проробити юридичний механізм, якого до цього не існувало, тому що громадські організації ні в Україні, ні в США не працюють з внесками на зброю, на закупівлю зброї. Нам прийшлося отримувати унікальні ліцензії, яких до цього не було і в Сполучених Штатах Америки, з певними типами юридичних нюансів. І, власне, майже півтора роки зайнявся сам юридичний процес.
Мар'ян Заблоцький вірить, що зброя має бути не тільки у кожного українця, а й у кожної українки. Тому дві з переданих гвинтівок отримали саме жінки.
Ми дуже вдячні ним, що ми отримали ці арки. Це як для мене, для жінки, це особиста безпека. Я дуже вдячна, що я можу себе захистити. У нас там є така група спротиву. Ми проводимо заняття спротиву. І там, якби ви зрозуміли, там більше жінок. Там більше жінок для спротиву. Вони тренуються як парамедики і як тримати зброю, як стріляти.
За словами організаторів, це не остання передача зброї США. Мета програми – озброїти більшість дорослого населення України.